Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я вам розповім про ті книги, які з'явилися на моїх полицях протягом зими. І так, сьогодні мені буде допомагати асистент, який знає все-все-все про книги та книжкові новинки. І поки мій асистент не з'їв усі декорації, я пропоную швиденько починати. Я придбала або мені подарували протягом зимових місяців 7 книг. І це нормальна кількість книг, які я зазвичай купую. Я вам вже розповідала про свою першу книгу, яка з'явилася в мене ще на початку грудня, а саме про книгу «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Ця книга стала для мене подарунком, і так вже є огляд на цю книгу на моєму каналі. Якщо ви не бачили, можете подивитися. Ця книга дуже гарно зроблена, класне оформлення та дуже якісна сама по собі ця книга. Вона розповідає нам про сім'ю, про спогади, про таємниці. І якщо вам подобається авторка Фенні Флег та її закручені душевні таємничі історії, то, мені здається, вам варто звернути увагу на цю книгу. Як я вже вам говорила, ця книга складається з різних частин, які розповідають історії з різних сторін. В принципі, цю книгу читати досить цікаво, тож звертайте на неї увагу. Дорога. Кормак Маккарті. Про цю книгу я вам вже навіть встигла розповісти, оскільки я її читала в січні цього року. Книга надзвичайно мені сподобалася, вона класна, якісна, цікава, і в ній є багато прихованих ідей. Можливо, навіть я майже впевнена, що всі з них я не розгадала, тому варто буде перечитати цю книгу у майбутньому. Як ви можете звернути увагу, немає глав у цій книжці, тобто в нас є суцільний текст, але це взагалі не заважає читати, а навпаки примушує читати швидше і швидше і дізнаватися, до чого все ж таки приведе ця історія. Книга є в суперобкладинці, можна її зберігати в будь-якому вигляді на ваш вибір. Любе моє життя. Про цю книгу я вже згадувала у декількох відео на моєму каналі, але я вважаю, що варто говорити про книги, які дійсно подобаються. Цю книгу я придбала абсолютно спонтанно, побачила її в новинках видавництві Старого Лева і зрозуміла по опису, що це те, що мені потрібно. Головна героїня Авторка розповідає про себе, вона є лікаркою. Спочатку перша частина книги в нас присвячена тому, як взагалі авторка прийшла до медицини, чому вона обрала певний профіль роботи, а саме роботу в хоспісі. І потім у другій частині починається найцікавіше, а саме те, як вона працює у хоспісі, як вона спілкується зі своїми пацієнтами, яким залишилося вже небагато жити, та також ділиться цікавими історіями зі свого професійного досвіду. Авторка дуже делікатно підходить до питання життя та смерті, і мені здається, що це дуже цікава книга, про яку варто знати. Нудота. Жан-Поль Сартр. Я додала цю книгу до моїх річних планів і вже вам казала, що хочу її почитати більш пізніше, напевно, наприкінці цього року. Але також я вирішила, що придбати її вже зараз це є логічним рішенням, оскільки хто його зна, чи будуть ці книги в наявності у майбутньому. Я розумію, що це буде складна історія, оскільки наш автор, він є філософом, і він пише свою історію про іншого письменника, який також розбирається в філософських питаннях. Звучить трошки лячно, <laughs> дуже складно, але я сподіваюся на цікаве читання. Це буде моє перше знайомство з автором, і, можливо, я обрала цю книгу, оскільки багато де зустрічала її на оглядах у інших блогерів. І от, мені здається, вже час мені також з нею познайомитися в цьому році. Мілан Кундера. Книга сміху і забуття. Цю книгу я не планувала купувати найближчим часом, оскільки я ще не дочитала книгу, яка в мене вже є, саме «Безсмертя». Але я її отримала у подарунок, чому дуже рада. Цю книгу я примітила вже давненько, і мене вразила обкладинка, бо дивіться самі, фрукти та танки. Виникає логічне питання, що має відбуватися в цій історії. І як ми дізнаємося з анотації, нам автор буде розповідати про два важливі поняття – про пам'ять та забуття. І наскільки я розумію, ми будемо сприймати ці поняття як певних істот, які дійсно існують і впливають на наше життя.
Книгу «Знову і знову» я також отримала у подарунок. Декілька разів я її бачила на сайті видавництва Старого Лева, читала анотацію до неї, придивлялася, але чогось вирішувала не купувати. Але вона до мене все ж таки потрапила, тому буде добре з нею ознайомитися. Знаю про цю книгу, що ця книга про мандрівника у часі. І вважаю, що тут також буде якась історія, пов'язана з тим, що будь-які мандри у часі вони призводять до певних катастроф, історичних змін, змін хронології подій та багато всякого може відбуватися, коли хтось вирішує порушити хід історії. І саме цим, як я розумію, буде займатися головний герой. Вірджинія Вульф «Місіс Делловей». Цю книгу я замовила в видавництві komubook по передзамовленню ще, напевно, 1,5 місяці тому або навіть більше, і дуже її очікувала. З цією авторкою я ще не знайомилася, але чула, що це може бути історія, яка мені дійсно сподобається. Наскільки я зрозуміла, ця історія має бути присвячена жінці, яка згадує свою молодість. Тобто певний день зі свого життя, який вплинув на все подальше її існування. І вона намагається проаналізувати, чи правильні вчинки вона зробила, чи правильні рішення вона прийняла. І це таке переосмислення минулого, мені здається, іноді може бути фатальним. Дуже цікаві ілюстрації в цій книжці, з них взагалі не можна передбачити, що буде в цій історії, але також сподіваюся, що не буду за високих собі ставити стандартів щодо цієї книги, якихось очікувань, і хочу просто отримати задоволення від читання. Ось такі книжкові покупки, іноді подарунки в мене вийшли цієї зими. Деякі книги я вже прочитала і отримала задоволення. Деякі книги я планую читати у найближчому майбутньому, щось залишу на пізніше. Але в цілому я задоволена тим, які книги оселилися в мене на полиці. Сподіваюся на приємне читання. А з вами ми побачимося у наступних відео. Па-па!